У нас в селі питна вода була годна для вживання. Коли стався теракт, води стало менше. Стало погано бігти, тоненько цівкою. Це так хіба що там приготувати їжу та і все.
Підрив російськими військами дамби Каховської ГЕС влітку 2023 року призвів до катастрофічної ситуації з прісною водою у Чорнобаївській громаді на Херсонщині.
До підриву дамби Каховської ГЕС на території села Чорнобаївка працювало 4 свердловини. Виходячи з того, що одна з свердловин знаходилася в акваторії річки Вірьовчини, яка після підриву зазнала підтоплення, вона вийшла з ладу, лабораторні показники не надали змоги нам далі її експлуатувати. Загальної кількості водопостачання, яке надавалось на село, вона займала близько 50% самого водопостачання.
Таким чином, наявні артезіанські свердловини не можуть забезпечити потреби жителів 10 населених пунктів громади. Зарадити масштабній проблемі мав підвіз води з Херсону та Миколаєва.
Це і Садово, і Антоновка, і Чорнобаївка. І щодня наші волонтери привозили населенню бутильовану воду.
Привозили нам воду майже кожен день і людям роздавали. Люди пили, діти пили.
Однак такий захід не вирішує проблему глобально, а шлях до Чорнобаївки ще й небезпечний через обстріли з окупованої території. Тож на гуманітарну кризу відреагувала фундація «Кока-Кола», яка у співпраці з Українським Червоним Хрестом профінансувала будівництво нової свердловини в рамках великої грантової програми.
Доступ до чистої питної води життєво важливий для здоров'я та добробуту населення. Ми підтримуємо зусилля Українського Червоного Хреста щодо покращення доступу до питної води для постраждалих громад, які відчувають її нестачу. Забезпечення сталого доступу до питної води залишається провідним напрямком нашої роботи.
На тепер облаштована свердловина здатна надавати 20 кубометрів питної води на годину. Вже сьогодні втілений проєкт дозволяє забезпечити близько тисячі домогосподарств доступом до чистої води, що відповідає стандарту якості.
Вона нормальна вода, можна її пити. Да, вона не технічна, вона скважина, хороша, холодна вода. Я живу із сином маленьким, держу хазяйство, огороди. Нам води достатньо.
Дякуємо благодійникам, донорам, хто допомагає нам зараз в такий важкий для України, для нашого села час. Все село вам висловлює велику вдячність.
Для мене було дуже приємною несподіванкою, що в допомозі реалізації цього проєкту стала фундація Кока-Коли. І Дуже велика вдяка і надіємося на подальшу співпрацю.
Також у межах проєкту планують реалізувати низку заходів з відновлення та вдосконалення обладнання для покращення водопостачання в Херсонській, Миколаївській, Запорізькій і Дніпропетровській областях.
Наразі ми забезпечуємо функціонування декількох систем очистки води. Тобто є частина – це надання бутильованої води, є частина буріння артезіанських скважин, а є частина очистки води і забезпечення технічною водою в тому числі. Тому функціонування і робота цих систем по очистці, вони також включені сюди в ці проекти.
Фундація «Кока-Кола» скерувала на гуманітарну програму Українського Червоного Хреста 300 тисяч доларів США. Їхня спільна мета – забезпечити населення Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської областей доступом до чистої питної води. Загалом з початку повномасштабної війни система компаній «Кока-Кола» спільно з фундацією «Кока-Кола» зобов'язалися надати українцям благодійної допомоги на понад 35 мільйонів доларів США.